Це говорить ЛНУ. З вами постійна ведуча Аріпова Аліна. Тема сьогоднішнього випуску тільки в одинадцятому класі, а вже втратила віру в майбутнє.
Сьогодні ми говоритимемо про важливий вибір, який рано чи пізно постає перед кожним випускником – вибір майбутньої професії. Наша гостя – Катерина, учениця одинадцятого класу. Вона розумна, амбітна, має багато інтересів, але коли перед нею постав цей тяжкий вибір, вона опинилась на межі. Чи піти у творчість, чи, можливо, у сферу точних наук? Як не помилитися у виборі професії та знайти справу, яка приноситиме задоволення? Сьогодні, разом із нашими експертами, ми допоможемо Катерині розібратися у її здібностях, дізнаємося про перспективні професії та знайдемо відповіді на всі її запитання.
Я так люблю свою сестру, але в останні місяці її зовсім не впізнаю. Вона перестала їсти, спати, покинула своє хобі. Катя закрилася в собі і відвернулася від сім'ї. Ми не знаємо, як їй допомогти. Вся надія на вас, студії. Допоможіть!
Вітаю всіх у студії! Сьогодні ми поговоримо про вибір спеціальності, одне з найважливіших рішень у житті кожної людини. Адже саме від цього вибору залежить не лише майбутня кар'єра, а й задоволення життям, рівень доходів та особистий розвиток. До нас у студію завітала Катерина, учениця одинадцятого класу, і ми зібралися, щоб допомогти їй правильно вибрати свою спеціальність.
Доброго дня, студія. Дякую, що погодились допомогти мені.
Поки всі наші експерти знаходяться в іншій кімнаті. Коли ми зрозуміємо, що тобі насправді підходить, вони розкажуть більше про свою професію. Для початку, чи думала ти, в якій сфері хотіла б працювати? З тваринами, чи з технікою, чи тебе цікавить робота з паперами?
Насправді, я завжди мріяла працювати з людьми. Це мені приносить справжнє задоволення. Але я просто не можу визначитись, тому що я б не хотіла бути лікарем, бо я боюся крові. Я не хочу бути юристом, тому що мене лякає робота з паперами. Я цікавлюся психологією, але я хочу допомагати більшій кількості людей, а не просто чекати, коли до мене хтось звернеться. А я не хочу поліцію, тому що боюся фізичних навантажень. Я просто не можу визначитись.
Я розумію, наскільки тяжко обрати спеціальність, і це абсолютно нормально. Головне знайти професію, яка буде не лише приносити дохід, а й надихати. Але тобі важливо покращити життя інших людей, розділяти їхні проблеми та шукати рішення. Тому спеціальність соціальна робота може стати ідеальним вибором для тебе.
Справді, я ніколи не чула про цю спеціальність. Я боюся, що вона мені може не підійти.
Не проблема. Напередодні ми провели експеримент. Тепер ти чітко зможеш побачити, що навіть у повсякденному житті часто допомагаєш іншим. Тому ця спеціальність точно буде тобі цікава. Увага на екран!
О, тут пише, що потрібен волонтер для притулку.
Але це ж безкоштовно.
Та навіть не платять, ми не підемо.
А я завжди хотіла допомагати людям.
Що сталося? Чому ти така сумна?
У мене проблеми вдома, я не знаю, що мені з цим робити.
Не переживай, я знаю центр джерело. У мене є гаряча лінія, давай позвонимо.
Давай.
Слухайте, я можу вам допомогти.
Ой, добре, внученько було.
До речі, я знаю, що можна... У мене знайомий безкоштовно вам може допомогти. Я знаю, куди звернутися.
Ой, ой, дякую вам, внученьки, що ви так добре за нами піклуєтесь.
Ого, а я й не знала, а що входить у роботу соціального працівника?
Щоб ти краще зрозуміла усі нюанси, давай поговоримо зі справжнім соціальним працівником з десятилітнім стажем.
Соціальним працівником – це перш за все бути людиною, яка готова підтримати інших у складних життєвих обставинах. Соціальні працівники допомагають різним групам людей: сім'ям у складних життєвих обставинах, літнім людям, дітям-сиротам або людям з інвалідністю.
Це дуже цікаво, але які є перспективи?
Соціальна робота – це затребувана спеціальність. Працювати можна не лише у державних установах, але й у громадських організаціях і міжнародних фондах. Або можна працювати соціальним педагогом і допомагати вразливим групам діток. Також ця професія дає можливість отримати важливі навички у психології або управління соціальними проєктами.
Ого, це дуже круто! Я думаю, це справді може бути моєю професією.
Ми раді, що допомогли тобі зробити крок у правильному напрямку. Запам'ятай, твоя майбутня професія має приносити користь не лише тобі, а й суспільству. І соціальна робота – це саме такий вибір.